Італійці просто дуріють з цієї прикормки. Отож, просто в вихідний день або просто в робочий день прийти в кафешку, розслабитися, жити просто в кайф, заказати подвійний шприц і відпочивати, не думати ні про що, і так робити завжди. Ну що ж це, не bella vita? А я вам скажу більше, я теж хочу так жити. І вам теж раджу відпочивати, тому що завжди працювати зашкодити вашому здоров'ю. Отож поговоримо, з чого дуріють італійці. Привіт, друзі! Це ваш улюблений канал про Італію. Мене звати Вадим, і я живу тут більше 10 років. Сьогодні ми поговоримо про те, що італійці просто не можуть залишити без уваги. Це не автомобілі, не мода і навіть не пляжі. Це їжа. Але не просто будь-яка їжа, а така, що робить італійців справжніми фанатами, від яких не можна очікувати меншого, ніж шалений захват від них. Отож, італійці дуріють від такої прикормки, тому що я, як спілкуюся з італійцями, вони просто шаленіють від цієї речі. Ми просто говоримо про страви, а вони вже розмовляють і говорять, що це просто вкусно. І вони говорять просто про пасту, яка була просто зварена і заправлена олією. Тобто вони романтизують просто прості речі, які просто зв'язані з Італією. Вони дуже патріотичні. Це можна сказати про будь-які італійські речі, про автомобілі, той ж самий Fiat Punto, Fiat Panda, легендарна машина Італії, яка відома на увесь світ. Їм подобається усе, немає нічого такого, що їм би не подобалось. Отож, італійці дуріють від такої прикормки, що йде від їжі, бо кожна страва тут це не просто їжа, а культ. Тому сьогодні ми поринемо в найцікавіші, найсмачніші та найсуперечливіші страви, від яких можна просто втратити голову. Італійці дуріють від такої прикормки, як сири. Якщо ви хочете побачити справжній захват на обличчях італійців, просто покажіть їм шматочок сиру, особливо моцареллу чи пекоріно. У кожному регіоні Італії є своя унікальна версія сиру, і вони здатні говорити про це годинами. Італійці ставляться до своїх сирів як до справжніх шедеврів. Моцарелла – це не просто продукт, а це філософія для них. Вони обожнюють її за її м'якість, еластичність та й неймовірний молочний смак. Але, ймовірно, головне – це походження. Моцарелла буффало з Кампанії – це вершина для італійців. Він навіть не задумується про моцареллу іншого виробництва. Важливо також, що сира не можна зберігати понад кілька днів, адже вона втрачає свій смак, бо для них це все, що може зіпсувати емоції від її смаку. Тепер розглянемо пекоріно.
Це смачний, трохи солонуватий сир, який часто асоціюється з Сардинією та Тоскани. Тут італійці також не жартують, і кожен регіон має свій секрет виготовлення цього сиру. І вони завжди готові сперечатися. Так само вони смакують справжнє пекоріно – молоде чи зріле, м'яке чи тверде. Таке обговорення може зайняти навіть кілька годин. Це не просто їжа, це справжня пристрасть для них. Італійці дуріють від такої прикормки, тому що пекоріно від слова пегора, а пегора – це вівця, і сир цей від вівці, <laughs> так скажемо. А також ще італійці дуріють від такої прикормки, як паста, особливо від пасти. Неважливо, чи це прості спагетті, чи якісь небудь неймовірно рідкісні види пасти. Для них кожна паста – це святе. Вони можуть провести годинами, вибираючи правильний вид пасти для своєї страви. Під кожний свій соус і смак. І в кожному регіоні Італії вони можуть показувати свій рецепт, який вони можуть вважати найкращим у світі. Спагетті, зрозуміло, найвідоміший, але пентоліні, фудзілі та паккері – це вже справжні шедеври, які вимагають особливого підходу, як готувати цю пасту і як поєднувати її з соусом. Італійці намагаються їх дотримуватися до строгих правил у приготуванні пасти. Вони вважають, що паста повинна бути приготовлена до стану альденте. Це означає, що вона має бути твердою, з легкою опорою при укусі. Якщо ви хочете побачити, як італієць відреагує на неправильно приготовлену пасту, спробуйте подати йому м'яку розварену пасту. Це буде катастрофа. І до кожного виду пасти існує ідеальний соус. Наприклад, до спагетті піде тільки томатний соус, а ось до пентоліні ідеальним буде кремовий соус з рікотти та шпинату. Тут кожна деталь має значення, і в Італії це дуже серйозно. Італійці дуріють від цієї прикормки, як еспресо. Якщо ви хочете насправді зрозуміти італійців, спробуйте їхню каву. Кава – це не просто напій для них, а це справжній ритуал. Еспресо в Італії – це не просто кава, це справжнє мистецтво. Тут вони не п'ють каву повільно, як в багатьох інших країнах. В Італії еспресо випивається за кілька секунд, стоячи в барі і без цукру. І якщо ви попросите молоко в еспресо, це вже буде вважатися дуже дивним для італійців. Вони знають, коли йде пити каву, і, наприклад, еспресо п'ють лише вранці або після їжі, але ніколи не п'ють його всередині дня, а тим більше на ніч. Італійці можуть засуджувати вас за те, що ви п'єте каву з молоком після обіду, або також пити латте або капучино теж після обіду. Для них це неприпустимо.
Еспресо — це також момент релакса. І коли італієць насолоджується коротким відпочинком від усіх турбот, це не просто кава, це момент внутрішнього задоволення. Італійці дуріють від такої прикормки, як тірамісу. Італійці не просто люблять цей десерт, вони ним живуть. Тірамісу для них більше, ніж просто солодка страва. Кожен італієць має свій секретний рецепт, і вони можуть посперечатися, який з них найбільш смачний. Ну, ось такі вони, ці італійці. Тірамісу роблять з маскарпоне, кави, бісквітів і какао. Але кожен регіон додає свою родзинку. Італійці обговорюють, який саме маскарпоне кращий, який тип кави треба використовувати, скільки кави має бути в тісті і так далі. Тірамісу — це не просто десерт, а це ціла наука для них. І якщо ви хочете справжній смак Італії, потрібно спробувати автентичний тірамісу, приготовлений з усіма канонами. І що цікаво, навіть якщо ви пробуєте цей десерт в різних куточках Італії, кожен раз ви знайдете нову версію цієї страви, яка буде вам до вподоби. Італійці дуріють від такої прикормки, як вино. Італія — це країна виноробства, і вони не просто п'ють вино, вони з ним живуть. У кожному регіоні є свої особливості і особливі види вин. І кожен вид вимагає особливої уваги. Італійці навіть можуть витратити кілька годин, обговорюючи відтінки смаку того чи іншого вина. Вони знають, яке вино краще підходить до пасти, яке до м'яса, а яке до десерту. Вино в Італії не просто вживається для радості, це частина обряду, символ родини та культури. І вони навіть підбирають вино до кожного святкування. І для кожного виноробного регіону є свій унікальний підхід до того, яке вино пити в конкретний момент. Для італійців вино — це справжня пристрасть, і вони можуть розмовляти про нього без кінця. Отже, ми побачили, від яких гастрономічних прикормок італійці просто втрачають голову. Сири, паста, кава, тірамісу, вино. І це не просто їжа та напої для них, це частина їхнього життя, культури і історії. Якщо ви хочете по-справжньому зрозуміти Італію, вам потрібно пірнути в цей світ гастрономії і пережити ці емоції разом з ними. В Італії мода — це не просто те, що ви хочете носити. Мода — це ідентичність, це спосіб виразити себе, це мистецтво. Це італійці можуть витратити години на вибір одного елементу одягу, а потім поїхати за 100 кілометрів, щоб купити саме те, що вони хочуть. І навіть якщо вони не модники за професіями, вони все одно мають надзвичайно високий рівень стилю. Особливо це помітно в великих містах, такі як Рим, Мілан, Флоренція, де стиль і мода завжди на висоті. А якщо італієць побачить новий колекційний випуск, там, наприклад, Gucci чи Prada, то він точно буде не спати всю ніч, чекаючи, коли цей одяг з'явиться в магазинчиках, щоб його придбати. Для них це не просто покупка, це момент насолоди і захоплення. Італійці дуріють з автомобілів, особлива любов до машин. В Італії автомобіль — це не просто транспорт, це предмет гордості, і кожна машина — це емоції та стиль життя. Італійці шаленіють від своїх автомобілів, особливо коли мова йде про італійські бренди, такі як Ferrari, Lamborghini, Maserati чи навіть той самий Fiat або Alfa Romeo. Вони можуть говорити про свою машину годинами, згадуючи кожну деталь і кожну поїздку. Італійці дійсно вірять, що автомобіль — це відображення їхнього характеру і стилю. А також коли італієць сідає за кермо свого улюбленого автомобіля, це наче він отримує крила і летить до своєї мрії. Вони шаленіють від ідеї швидкості, потужності та розкоші. Італійці дуріють з футболу, і це більше, ніж просто гра. Футбол в Італії — це не просто спортивне змагання, це справжня релігія. Італійці буквально живуть футболом, і коли їхня збірна виграє або програє, це стає темою номер один на кілька днів мінімум. Страхітливі фанатські пристрасті, переповнені стадіони і постійні суперечки про найкращих гравців — це частина їхньої культури. Якщо ви йдете по вулиці в Італії і випадково зайдете в кафе під час важливого матчу, то будете здивовані, як італійці зливаються в єдину емоційну хвилю, переживаючи кожний пас і кожен гол. Італійці віддають всю свою душу за свою команду, і ця пристрасть не просто прикормка, а справжнє покликання. Італійці дуріють з такої прикормки, як вечірки, саме час для спілкування та танців. Італійці — це народ, який любить насолоджуватися життям. Вечірки, святкування, зустрічі з друзями — це те, що вони роблять найкраще. І тут неважливо, чи це просто сімейне свято, чи велике міське фестивальне шоу. Італійці завжди вміють створювати атмосферу, в якій кожен почувається частиною чогось великого. Вони можуть танцювати до ранку, спілкуватися без зупину і святкувати просто заради святкування. Вечірки для них — це не просто розвага, а можливість поринути в культуру спільноти і обмінюватися емоціями. Це справжній вихор пристрасті. Італійці дуріють з мистецтва, культури і спадщини. Італія — це країна, де мистецтво не просто існує, а пронизує кожен аспект життя. Від архітектури до живопису, від скульптур до музики. Італійці шаленіють від своєї культурної спадщини. Вони Дуже гордяться своєю історією, яку передають з покоління в покоління. Кожен музей, кожна галерея — це справжній храм для італійців, і вони можуть поринути в глибину мистецтва і витрачати годинами, щоб роздивлятися найменші деталі якогось об'єкта. Від Ренесансу до сучасних шедеврів італійці готові заговорити і захоплюватися нескінченно. Їхня пристрасть до мистецтва не знає меж, і це робить їх ще більш унікальними. Отже, італійці дуріють з таких прикормків, як мода, автомобілі, футбол, вечірка і мистецтво. Для них це не просто хобі або просто захоплення, це справжнє мистецтво життя. У кожній із цих речей італійці знаходять свій стиль, емоції і спосіб виразити себе. Якщо ви хочете зрозуміти, що таке справжня пристрасть, вам потрібно побачити все це на власні очі. А на цьому моє відео підійшло до свого кінця. Я дякую, що були зі мною за весь цей час. Не забудьте поставити лайк, написати любий коментар і також напишіть свою найкращу прикормку у коментарях. Не забудьте підписатися на цей канал, якщо ви досі цього не зробили. Будьте здорові, щасливі, а ми вже зустрінемося у наступному відео. Чао-чао!